Бетонні піраміди, зуби дракона і протитанкові рови. Володимир Зеленський опублікував відео про українські фортифікації. За його словами, на кожному напрямку фронту будуються такі укріплення. Раніше Зеленський у інтерв'ю заявив, що на гарячих напрямках фронту будівництво ліній оборони завершили на дев'яносто два-дев'яносто вісім відсотків. Зазначу, що сьогодні стало відомо, уряд виділив додаткові майже чотири мільярда гривень на будівництво оборонних рубежів. Більшу частину грошей спрямують на фортифікації на Харківщині й Сумщині. Свої частки отримують також Донеччина, Херсонщина та Миколаївщина.
Будуємо фортифікації всюди, де необхідно. Прифронтові території, прикордонні, надійні лінії оборони. Росія повинна бачити, що ми зміцнюємось і готові захищатись. Україна ставатиме тільки сильніше попри російський терор. Суми, Чернігівщина, Харківщина.
Можемо по праву пишатися тим, що в кожній області України люди стараються зробити все, що необхідно для країни, необхідно для нашого захисту, для успіху наших воїнів на полі бою.
Держава підтримає кожне підприємство в прикордонних регіонах, особливо оборонні. Бізнеси з усіх регіонів тепер мають можливість долучитися до укріплення України, зміцнити наші кордони і тим самим створити нові робочі місця. Дякуємо всім, хто працює, щоб Україна була міцнішою, всім, хто посилює нашу стійкість і оборону.